Так, ну що, всім привіт. третє травня продовжуємо сівбу, сівбу соняшника на другому полі. А, тут проводилась оранка, вообще по красоте получается. Сзади ковричок, м'ягенько їдеш. Класно, сівалка ложа то, що надо. Біля ріпаку нашого. Та вообще ви що? Зараз вийдемо, покажу, що воно на полі як. Звісно, не так, як після нашого ка пе еса. Дивіться. Ложа то, що надо. Прям обалденно. Риться не буду, немає смисла, це не стара супенка, що це тут риться його. Сразу піднастроїли, порились, глянули, все ок. І все. Гляньте, що виходить. Обалдеть. Обалдеть. Так, теж ер жэ те у нас тут соняшничок. Ем, добавили сюди в дві банки там Сингенти, я не пам'ятаю, що там за Сингента. Короче, брательник е, туди засипав. То побачимо різницю, буде видно зразу, побачите по цвітінню і взагалі по розвитку. Так що це, по-моєму, якраз оці дві банки, отак ідуть вони. Так що запоминаємо біля ріпаку. Побачимо різницю між ер жэ те і Сингентою. Так, ще сьогодні приїдемо, будемо бомбити а, цього ж ріпак. Так, є пчела. Оленка волохата, ось дивіться, що робиться. Йоханий бабай. Гля. Жрет. Так, а ну фокусируйся. О, гляньте. Жрет повним ходом. Так, пасічники предупреждені. Все, все закриють, щоб все було так, як треба. У нас з ними домовленість. Так що все ок. Все тоді. Шуруємо далі. Добра здоров'я. Всім пока.